Північна частина гори Хоривиці або Замкової гори. Ось тригонометричний знак. Внизу там Глибочицька вулиця. На горизонті там, де будівля за тригонометричним, видно Щекавицю. Ну і там Поділ. Березень місяць, 17 березня чи 18, або 17, або 18, точно не пам'ятаю. Бачите, забув навіть яке число. Внизу он видно дах житнього. На горизонті Поділ, Оболонь, Троєщина. Така от вона казкова замкова гора, вона ж Хоривиця. З цієї локації найкраще видно міст, Труханів острів. Там є колесо обзору. Вон гарно видно. Знову ж таки Поділ. І красуня Андріївська церква. Замок Річарда. Прекрасний оглядовий майданчик. З Хоривиці Замкової гори на Поділ. Якраз перед нами Фролівський монастир, головна будівля. Зелені куполи. Вон ген далі видно міст. Наш Славутич Дніпро. Залишки старого склепу. Ось і гості. Ось натрапив на такий тут пам'ятник. Дуже цікавий.
Воякам першого українського козацького полку імені Богдана Хмельницького, 1917 рік. Ті каплі крові, що на землю впали, у паростки свободи розквіли. І українці врешті вільні стали, з колін свою країну підвели. Спускаючись назад із Хоривиці Замкової гори. До речі, чому замкова? Бо тут був замок. Замок литовського намісника, великого князя литовського Віта Київського. Так от, спускаючись із цієї гори, отак от, якщо подивитись, за схилами засніженими, за цією дорожкою, і не бачити міської забудови, можна подумати, що взагалі десь ген у Карпатах.